Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Chat G P T як нового помічника для вивчення іноземної мови, будь-якої мови. І так, Chat G P T або OpenAI, а, штучний інтелект, як би ви його не називали, але це класний помічник для а, будь-якої, будь-якого завдання. Ви можете його консультувати, скільки вам заманеться. Це безкоштовно, це швидко і доступно для кожного е, юзера. І так, Chat G P T, було багато версій ч- цього штучного інтелекту. Із найпопулярніших це Chat G P T три крапка п'ять або чотири. А саме вони були піддані багатьом критикам. А, вон- про нього, про них казали, що це недостовірна інформація, хибна інформація або стереотипна інформація. А, особливо було, а особливо вони не подобалися юзерам, які були більше консервативних поглядів. Але як би то не було, е, нова версія чату G P T ось-ось вийшла нес- нещодавно, в- а саме в листопаді дві тисячі двадцять другого року вона була випущена і представлена а, для користувачів по всьому світу, і зараз багато хто ними користується. В принципі, ам, для чого можна його використовувати? Ну, для різних цілей. Звичайно ж, як в академічному вивченні, а, як в професійному якомусь а, питанні, а, особистому питанні, ви просто хочете отримати відповідь на ваше запитання швидко, повеселитися або навіть списати. Так, так, в канадських університетах це дуже велика, а, велике питання, як а, запобігти списуванню. Ам, так як Chat G P T тільки-но з'явився на платформах, а, університети, канадські університети ще не дали чітких а, заборон щодо використання, вони дали лише леко- рекомендації для своїх студентів щодо використання чату G P T, а саме, що це може бути а, непоганий супутник при ваших, непоганий якби компаньйон при ваших ем, якихось перепровірках, так, домашніх робіт, коли вам щось незрозуміло, так і після лекції, але ні в якому випадку не використовуйте їх при контрольних роботах або при виконанні домашніх вправ тощо. Тобто, як таких чітких а, рекомендацій надано не було, а, чітких правил було надані лише побажання і рекомендації щодо використовування цієї платформи. А, Сьогодні ми розглянемо саме академічне застосування чату G P T, а саме для вивчення іноземних мов, і подивимося, як можна вивчати французьку мову, хоча, в принципі, це може бути будь-яка мова, як можна вивчати іноземну мову через ось такий класний а, помічник, штучний інтелект. І сьогодні, як вчителька іноземної мови, я вам розкажу, як можна практикуватися а, у своїх навичках з іноземної мови, навіть якщо ви а, не берете класів, не берете уроків із вчителем. Тому давайте перейдемо до чату G P T і задамо перше питання. Скажемо, що ми дуже зацікавлені у вивченні а, французької мови, наприклад. Порекомендуй мені класні техніки для швидкого вивчання цієї мови. J'apprends le français. Я вивчаю французьку мову. J'apprends le français seul. Давайте скажемо, що ви вивчаєте французьку мову одні, без допомоги вчителя. Et mon niveau est élémentaire. І мій рівень елементарний з французької мови, тобто А один. Um, Donne-moi des conseils, дай мені поради для того, щоб вивчити французьку мову швидко. Pour apprendre le français le plus rapidement possible. Найшвидше, щоб вивчити французьку мову, дай мені поради якісь. І ось що нам відповідає Chat G P T. Ого. Ну, насправді багато порад він дає. дев'ять, десять, десять <laughs> порад. Давайте прочитаємо. Commencez par les bases, починайте з баз, практикуйте і е, практикуйте вашу вимову, pratiquez la prononciation, étudiez régulièrement, навчайтесь регулярно, écoutez et regardez du contenu en français, дивіться і слухайте контент на французькій мові, pratiquez la conversation, практикуйте е, розмови, faites des, des exercices de compréhension écrite et orale, робіть вправи щодо розуміння а, французької а, орально, тобто compréhension orale et écrite. Пишіть і говоріть як можна більше. Utilisez des applications et des sites web d'apprentissage, використовуйте платформи для вивчення.
а, іноземної мови онлайн. Immergez-vous dans la langue. Зануртесь у вивчення цієї мови. Utilisez les ressources pédagogiques, pédagogiques adaptées à votre niveau. Використовуйте а, педагогічні ресурси саме для вашого рівня, adaptés à votre niveau, саме для вашого рівня. Soyez patient et persévérant. Будьте терплячим і ідіть вперед. Persévérant, тобто ідіть вперед. І останнє, j'espère que ces conseils vous seront utiles dans votre apprentissage du français. Bonne chance. Сподіваюся, що ці поради вам будуть ефективними. Удачі. Bonne chance. Удачі. Ну, круто. Давайте запитаємо його, як ми використовуємо дієслово être у французькій мові. Нагадаю, що дієслово être – це база всіх баз на французькій мові. Це е, дієслово, яке застосовується в основному для того, щоб представитися, сказати, хто ви, яка ваша національність, а, а, який сьогодні день, наприклад, котра година тощо. Тобто багато застосувань, і це база всіх баз. Тому давайте запитаємо, а, коли, в яких ситуаціях ми використовуємо е, дієслово être, чи, да, чи дасть нам правильну відповідь Chat G P T. Dans quelle situation nous utilisons, utilisons le verbe être? В яких ситуаціях ми використовуємо дієслово être? І перевіримо, чи е, дасть він нам правильну відповідь. Пише, пише, пише. Сім, сім застосувань. Перше – це l'identification, ідентифікація. Наприклад, je suis étudiant, il est médecin. Я вчи, я учень, він а, лікар. L'état civil, тобто ваш, ваш стан, а, чи ви одружені, чи не одружені. Je suis célibataire, я холостяк, je suis, elle est mariée, вона одружена, ils sont divorcés, вони розлучені. La nationalité, національність, elle est française, elle est canadienne, ils sont italiens. Він француз, вона канадійка, вони італійці. L'origine, походження, elle est d'Algérie, вона із Алжиру, ils sont du Brésil, вони із Бразилії. La description physique et morale, а, опис фізичний і е, моральний опис, наприклад, elle est, il est grand et mince, він високий і худощавий, elle est sympathique et généreuse, вона приємна і щедра. А, час, година, il est neuf heures, дев'ята година, il est minuit, а, дванадцята ночі, les sentiments et les états émotionnels, а, тобто почуття і емоційні стани. Je suis heureux, я щасливий, elle est triste, вона, а, вона засмучена, ils sont excités. Вони а, раді, вони заохочені, вони щасливі. Ну, що я можу сказати? Багато застосувань, аж сім, дуже детально все розписано, проходить. Я можу сказати, що дуже навіть непогано, дуже навіть непогано. І так, уявімо, ми а, учень, у нас рівень А один, тобто база всіх баз, ми початківці в французькій мові, і ось ми вже маємо класних десять порад для вивчення швидкого мови. Особливо це буде корисно, якщо ви ні разу ніколи не вивчали жодної іноземної мови, або це було дуже давно, ви забули, вам треба якісь поради, ви можете до їх дотримуватися. І застосування дієслова être у французькій мові. База всіх баз. Таким чином ви можете його запитувати різні питання з грамати-, з граматичного точку, з граматичної точки зору. Якщо ви щось не зрозуміли після уроку, чи вам, чи у вас ще залишаються якісь питання, тобто це такий класний, а, класний девайс для вас, безкоштовно, для всіх, неважливо, де ви мешкаєте, а вам це буде доступно. Що ще потрібно знати для новач-, для новачка у французькій мові? Наприклад, це може бути практика діалогу, а, щоденного діалогу у французькій мові. Наприклад, ви переїхали до Канади і, е, ви хочете з-, познайомитися з кимось. А, як зробити діа-, діалог на французькій мові? Наприклад, задамо задачу а, діалог для двох людей у Канаді, для людини, яка щойно приїхала. А, compose un dialogue entre deux personnes au Canada et une personne vient de, vient de déménager au Canada de l'Ukraine. Ну, ось така е, задача для чату G P T я задала. А, Compose un dialogue, створи е, діалог між двома людьми entre deux personnes au Canada, в Канаді, et une personne vient de déménager au Canada de l'Ukraine. І одна людина, що е, була в цьому діалогу, яку, ті- яка тільки переїхала до Канади з України.
І ось ми можемо вже для себе представити якусь ситуацію. Ви українець чи українка, ви щойно приїхали до Канади, ви можете сказати повністю вашу інформацію чату G P T і сказати: ось я така-то, звуть мене ось так, і ось мій вік, я приїхала, я працювала в Україні тим-то, і я хочу знайти тут роботу. І він під ваші потреби, повністю під вашу історію зробить сам чат, е, зробить сам діалог із якоюсь людиною в Канаді. Тобто таким чином ви можете це запам'ятати, прочитати, виписати нові фрази, нові слова і запам'ятати його, щоб потім використати при розмові із носієм мови. Ось такий чат, ось такий діалог. Salut, je suis content de te voir ici au Canada. Comment s'est passé ton déménagement depuis l'Ukraine? Привіт, я радий тебе бачити тут в Канаді. Comment s'est passé ton déménagement depuis l'Ukraine? Тобто, як пройшов твій переїзд із України? Bonjour, merci, je suis heureux d'être ici. Доброго дня, дякую, я щасливий приїхати сюди, бути тут. Le déménagement s'est bien passé, mais c'était un voyage long et fatigant. А, переїзд добре пройшов, але сам переліт був довгим і е, затяжним. J'ai dû faire plusieurs escales avant d'arriver à destination. Мені треба було зробити багато а, перепочинку, треба було зробити багато зупинок перед тим, як переїха- приїхати до місця призначення. Je peux imaginer à quel point ça a dû être épuisant. Я можу тільки уявити, наскільки це було а, е, тяжко. Mais je suis sûre que tu vas t'habituer rapidement à ton nouvel environnement. Але я впевнений, що ти скоро приспособишся до свого нового місця проживання. Comment trouves-tu le Canada jusqu'à présent? Як ти, як тобі Канада до jusqu'à présent, тобто на сьогодні, на сьогоднішній момент. Comment trouves-tu? Як ти знаходиш Канаду? Якщо буквально, але по факту ця фраза означає як тобі, як тобі подобається тут. Jusqu'à présent, як, якщо на зараз, ситуація на зараз, j'aime beaucoup le Canada. Мені подобається дуже Канада. Les gens sont très sympathiques et accueillants. Люди дуже привітні, а, приємні. J'apprécie également la diversité cultu- culturelle et les paysages magnifiques. Je suis impatient de découvrir, découvrir davantage ce pays. А мені дуже подобається також diversité culturelle, тобто різноманіття культур і е, paysage magnifique, а також е, чудові краєвиди. Je suis impatient de découvrir davantage ce pays. Е, я- мені вже не терпиться а, для себе відкрити ще більше цю країну. C'est génial de savoir que tu te sens déjà à l'aise ici. Euh, si tu as des questions ou besoin d'aide pour t'installer, n'hésite pas à me faire savoir, je serai ravie de t'assister.
А, чудово, що тобі тут подобається, що ти тут себе почуваєш добре. À l'aise, se sentir à l'aise – це expression, яка означає е, почувати себе добре, почувати себе ам, комфортно. Si tu as des questions ou besoin d'aide pour t'installer, якщо в тебе є питання, чи тобі потрібна допомога для того, щоб заселитися, n'hésite pas à me faire savoir. N'hésite pas означає не, не, не соромся, n'hésite pas, не соромся, не турбуйся. À me faire savoir. Не, не соромся і дай мені знати. Je serai ravie de t'assister. Мені буде приємно тобі допомогти. Assister, тобто aider. Це як синоніми assister, aider, допомогти. Merci beaucoup, c'est vraiment gentil de ta part. Je pourrais certainement utiliser quelques conseils sur les endroits intéressants à visiter et les activités à faire ici. As-tu des recommandations? Дуже тобі дякую. Я точно зможу використати декілька порад щодо цікавих місць, щоб тут, а, щоб тут відвідати, і цікавих activity, цікавих ам, ам, activity. <laughs> Забуваю українську мову. Цікавих ем, хобі, щоб тут зробити. As-tu des recommandations, чи є в тебе якісь рекомендації? Ну і тут людина далі ділиться, що треба зробити в Канаді, що тут можна зайнятися активними видами спорту, що тут куча національних парків. Просто він рекомендує Le Parc National de Banff, тобто національний парк а, під назвою Банф, що знаходиться в Бритиш Коламбії, в Канаді, дуже відомий парк, занесений до спадщини ЮНЕСКО, дуже-дуже-дуже гарна природа, вода кристалічно чиста, я туди хочу поїхати і сподіваюся, що скоро поїду. А, тому ось так, в принципі, класні поради дає а, Chat G P T для новоприбулих українців в Канаду. Я вважаю, що дуже актуально, безкоштовно, ось такий вам а, порадник у поміч для тих, хто хоче вивчити мову та ще й а, запастися декількома порадами корисними для відвідування класних місць у Канаді. Тому ось так, щоб підсумувати, що ми задали як питання для чату G P T, це поради. Він нам дав десять порад а для людей, які хочуть найшвидше вивчити мову, що треба робити. Він нам дав застосування дієслова бути, être, на французькій мові сім, із поясненням детальним, а також exemple, а також із е, прикладами. А також ми створили діалог із чатом G P T, ми сказали, що з України, новоприбулі, і він нам дав хороші поради, щоб відвідати в Канаді треба.
Е, також ми можемо виписати нові фрази і слова. Це буде дуже сприяти вивченню мови щонайшвидше. Е, тому ось так. Chat G P T, а, я не вважаю, що це може замінити вчителя, чи це може замінити якісь курси, які ви можете брати із професійним викладачем. А, але це може бути класним помічником для вас, якщо у вас є якісь ще питання, якщо ви хочете ще якоїсь додаткової практики. М, Це безкоштовно ще раз, тому нічого вам не перешкоджує у застосуванні чату G P T. А я сподіваюся, що це було корисним. Якщо є питання, задавайте. Не забудьте поставити лайк цьому відео, поділитися, прокоментувати і побачимось скоро.